Я хочу, щоб вони були покарані, чесно. Я хочу, щоб вони почувствували те, що чувствувала, ну, щоб їхні дружини почувствували те, що чувствувала я тоді. І як це важко, що їхні мами мовчать, бабусі. Я не знаю, хто їх родив, ну, явно не людина. Перший раз мене ударили прицілом автомата, я ще сподівалася на те, що мене не тронуть. Ну, може, ну, я не знаю, макс, ну, максимум там полон візьмуть. Але потім зрозуміла, що це люди, що це не люди взагалі, це їх людьми тяжко назвати. Це було десять годин ранку приблизно, коли вони зайшли на подвір'я. Я розуміла, що в, в, вони йшли прям, ну, ціленаправленно. Їх було троє. Було троє. Я пам'ятаю одне тільки ім'я, це Руслан. Ось. Вони роз, ну, були в стані алкогольного сп'яніння. І також прийшли з алкоголем. Я говорю, мені цього пити не можна, я вагітна. Бо то. А, мене чуть-чуть можна, а говорю, ні, не можна, я пити не буду. Я не думала просто, що вони зможуть ось, ну, ось так от. Тобто я вагітна, ну, хоч би якусь повагу мала до вагітних. Ні, в їх нема поваги ні до чого. Питалися випитати, де наші військові. І я говорю, а я звідки знаю, я не знаю, а де може знати? Да ні, говорю, я нічого не знаю. А що ви, ми вас прийшли спасати. Я говорю, від чого спасати? Я вже зрозуміла, що вони щось, ну, або вб'ють, або будуть знущатися, бить. Я говорю, будь ласка, я вагітна. Я говорю, ну не можу, ну, будь ласка, не чіпайте. Ну, отак от в спину мені автоматом, типа підйом. Я зайшла, я зрозуміла, що мене будуть гвалтувати, тому що він почав роздягатися. Я почала просити на колінах. Що, ну, навіщо ви так робите? Ну, ви б так само робили, ну, а якби з вашою сестрою, там, матір'ю таке робили. Говорю, будь ласка, ну я почала просити, плакати, кричати. На що він ручкою від автомата вдарив мене в зуби, вибив мені ось зуби. Почала йти кров. І йому не заважало, він наклонив мене на полу прямо.
Почав гвалтувати. А що потім? А другий сидів на дивані та дивився над цим. Тоді кіно сидів, дивився. Потім мені стало зле, я втратила свідомість. І його це не зупинило. Другий також, також мене гвалтував, хоча я була практично без свідомості. Я вся в крові була, я мене за волоси таскали і били. І... Це дуже тяжко. На кровать кинули, знаєте, як оту тряпку.
Працівниками Департаменту захисту інтересів суспільства держави Національної поліції України задокументовано факт злочинних дій військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які в березні дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи в Київській області, в Броварському району, в одному із сіл, здійснили насильницькі дії відносно громадянки України. Вказана жінка перебувала на вулиці села, останні, побачивши її втроєм, підбігли до неї, затягнули її в будинок і два військовослужбовця зґвалтували її. При цьому завдавали удари по обличчю, по туловищу, вибили при цьому зуби. Жінка благала не скоювати насильницькі дії відносно неї та повідомляла, що вона перебуває на третьому місяці вагітності. Але нелюди не звертали на це увагу та здійснили відносно неї насильницькі дії, при цьому зґвалтувавши її. Наступного дня у жінки стався в результаті цього викидень. Проведеними розшуковими заходами встановлено двох громадян Російської Федерації, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, яким по двадцять одному року вони приїхали воювати в Україну з міста Челябінська. Вказаним особам повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять вісім частиною першої Кримінального кодексу України, відповідальність за яких передбачається від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Їхні злочинні дії підтверджуються рядом проведених слідчих дій. Досудове розслідування вказаного кримінального провадження здійснює Головне слідче управління Національної поліції України під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора.